Природа материка повторюється від екватора на північ і на південь, ніби віддзеркалюється, тому що екватор поділяє материк майже на дві однакові частини. Нульовий меридіан проходить через західну частину материка. Більшість території Африки розміщена на схід від нульового меридіана, тому вона водночас знаходиться в північній, південній, східній і західній півкулях Землі. Площа материка тридцять цілих три десятих мільйона кілометрів квадратних, або друге місце після Євразії. Назву Африка почали вживати в Європі завдяки римлянам, які називали цю територію «Земля Афрі». Афрі – це плем'я, що жило поблизу Карфагена, сучасний Туніс. Станом на дві тисячі двадцять четвертий рік населення Африки складає один мільярд чотириста шістдесят шість мільйонів осіб. Більша частина материка, сімдесят відсотків, розташована між північним і південним тропіками. Це жаркий тепловий пояс. Ті частини материка, що простяглися на північ від північного тропіка та на південь від південного тропіка, розташовані в помірному тепловому поясі. Материк з усіх боків омивається океанами та морями. На заході Атлантичний океан відокремлює Африку від Америки. На сході береги омивають води Індійського океану із Червоним морем. На узбережжі океану виділяється Сомалійський півострів та острів Мадагаскар, відокремлений від материка Мозамбіцькою протокою. Індійський океан відокремлює Африку від Австралії. Від Європи Африку відокремлює неглибока і вузька Гібралтарська протока і Середземне море. На природні умови прибережних частин Африки впливають океанічні течії. Холодні Бенгельська, Канарська на заході і Сомалійська на сході течії сприяють утворенню пустель. Теплі течії Гвінейська, течія мису Агульяс, Мозамбіцька пом'якшують клімат прибережних районів материка. Довжина берегової лінії Африки тридцять цілих п'ять десятих тисяч кілометрів. Берегова лінія мало розчленована і не має великої кількості заток. Єдина велика затока – Гвінейська. На північному сході вузький Суецький перешийок сполучає материк з Євразією. До відома, перешийок – це вузька смужка землі, оточена з двох боків водою, яка сполучає більші частини суходолу.
У тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році було відкрито канал світового значення – Суецький. Завдяки йому судна скоротили свій шлях на вісім-п'ятнадцять тисяч кілометрів порівняно зі шляхом навколо Африки. Отже, положення Африки відносно екватора і тропіків визначає утворення і послідовність теплових поясів. Обриси і розміри материка обумовлюють значний вплив океанів у його південній частині. На рельєф і річкову мережу впливає клімат. Фізико-географічне положення значною мірою визначає розміщення населення і його спосіб життя.